Доброго дня! Вітаю вас на каналі Життя в сільському стилі Прикарпаття. Щиро вам дякую, підписники та гості каналу, за небайдужість. Надзвичайно приємно, що вам подобаються результати нашої праці в саду. Бо якщо садок, який ти створюєш, подобається ще комусь крім тебе, то хочеться продовжувати цю справу і надалі. Помічаю, читаючи коментарі, що в нас з'явилась велика кількість однодумців, тих людей, кому наші садові ідеї дуже подобаються. Власне, не тільки самі ідеї, а й те, як ми їх у нас в саду втілюємо, а ще декор і рослини, яким ми надаємо перевагу. Одним із таких є флокси. Я уже знімала окреме відео про ці квіти, але ви і надалі продовжуєте мене про них запитувати, очевидно, що вони і вам припали до душі. Багатьох з вас цікавить, у якому зараз вони стані, адже маємо уже осінь. Ось, гляньте, в якому вони стані. Вони продовжують квітувати і нас радувати. Єдине, можливо, на них уже не стільки багато квіточок, як раніше, але абсолютно презентабельний вигляд. Розумію, можливо, важко у це повірити, бо писали деякі дописувачі, що у них давно уже все відквітувало, і вони пообтинали свої флокси. Тож, для більшої переконливості покажу вам на гаджеті. Ось, дивіться, сьогодні у нас неділя десятого вересня. Я знімаю це відео в неділю, а завтра його опублікую, і ви побачите ось таку красиву картинку саду. Отже, флокси точно не належать до короткочасно квітучих рослин. При правильному догляді, поливі вони будуть вас радувати довго, як бачите, аж до осені. Я думаю, вони іще протримаються якийсь час. Після того, як вони припинуть своє квітування, я, звичайно, їх обріжу і готуватиму до зими. Чи є необхідною така обрізка? Так, вона є конче потрібною, щоб уникнути ураження шкідниками та хворобами. Свої флокси я обрізаю, залишивши над землею прутики висотою два-три сантиметри. Я не вкриваю своїх флоксів, але знаю, що мої друзі-садівники це роблять. І якщо ви бажаєте вкрити все-таки, боїтеся, що вони вам не підмерзли, зробіть це безпосередньо зрізаним матеріалом, тобто оцими зрізаними галузками.
Якщо ви хочете забезпечити вашим флоксам рясне квітування уже на наступний сезон, то вам необхідно просто зараз підживити їх фосфорно-калійними добривами. Розчиняйте їх згідно з інструкцією, але перед тим добре пролийте кущики водою, особливо у суху погоду. А ще ця рослинка буде вам вдячна за жменьку попелу під кожен кущик. Але, будь ласка, витримайте перерву між внесенням добрив, бо попіл я вношу, щоб не заражалися флокси шкідниками, але вони є добривами водночас. І насамкінець інформація для тих, хто хотів придбати у нас флокси. Саме зараз ми починаємо е, ділити кореневище і надсилати бажаючим. Всі інші питання з придбання флоксів знаходяться в описі до даного відео. Ну от і все. Сподіваюсь, я задовольнила зацікавленість нашої віртуальної подруги стосовно того, у якому стані зараз перебувають наші флокси. Дякую вам за увагу та за спілкування. На все добре!